Сина і Святого Духа. Дорогі во Христі, браті і сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні ми чуємо одну з таких великих проповідей, глибоких проповідей церкви про живу воду, яку нам уготував Христос. Так звана неділя про Самарянку. Бо саме через зустріч з цією жінкою з Самарії біля криниці Якова Христос виголосив свою таку промову про життя вічне і про те, що ми будемо споживати від того, що не сіяли, і пити від того джерела, яке не створювали. І всі, звичайно, як жінка-самарянка, так ми чуємо, що і апостоли думали в першу чергу про матеріальне, про тілесне. Але Христос, побачивши оту благодатну землю, в яку Він може вкинути зерно своєї благодатної проповіді, Він почав розмовляти з жінкою. І тут євангелист нам показує багато парадоксів для того часу. Христос прийшов до криниці, яка є певним символом, символом спілкування чи навіть завіту людини і Бога. Бо Яків викопав криницю не тому, що йому просто хотілося на тому місці пити, а тому, що Господь Бог йому явив милість, урятувавши його рід від голоду. І Господь Бог у той посушливий час йому відкрив, що ось тут будеш копати і знайдеш воду. І та вода дійсно була живою для порятунку роду Якова, якого ще називали Ізраїль, який мав 12 синів, від якого пішли 12 поколінь. І тим самим зберігся рід юдейський, рід ізраїльський, для того, щоб виплекати із коріння Єсеєвого, як читаємо в Писанні, діву, яка народить сина від самого Бога, який прийде проповідувати Для того, щоб люди вже могли пити не просто воду джерельну, але поживу споживати живу, яка веде до Царства Божого. І ось саме до того місця завіту, місця сили, місця подяки приходить Христос і чекає на своїх апостолів, на своїх послідовників. І до нього приходить жінка, здавалося би, вона навіть боялася з ним заговорити, бо вона перша каже: як же ти, юдей, ізраїльтянин, говориш до мене, жінки-самарянки? З незнайомим чоловіком і жінці було заборонено спілкуватися. Але Христос хотів їй промовити слова ті, які вона потім помножить і понесе далі. Вона стала такою собі рівноапостольною, також проповідницею для своїх односельців, для своєї родини, і, як ми чуємо, які за її словом увірували. І ось тут, дорогі во Христі, я би хотів наголосити, що всі наші зустрічі у житті є не випадковими. Ми з кожної зустрічі мусимо брати якусь науку, мусимо брати якийсь приклад. Звичайно, на наш жаль, превеликий жаль, є два способи, скажімо так, прикладу, як треба унаслідувати, як треба повторювати і як ніколи не можна повторювати. І наша задача, як християн, розібратися для себе в цьому, що є істиною, що є живою водою, а що є нашим таким приземленим уявленням про щастя у цьому світі. І отже, Христос каже, що ми повинні жати не те, що сіяли, бо сівач і жнець – це різні люди. Христос посіяв для нас велику благодать. Він прийшов в цей світ і взяв наші гріхи на себе. Він розіп'яв наші гріхи. І як доказ перемоги над гріхом, Він після смерті воскрес. І через те воскресіння дарує нам оте джерело життя вічного, де ми, приймаючи у своє єство уже не є просто творивом смертним, а є оживотворені душею живою для того, щоб жити у вічності разом з Богом. І якщо ми покликані до вічності, а не до тимчасовості, то ми маємо вже відповідальність зберегти для себе ту вічність, а не знехтувати її своїми пристрастями, гріхами і відступництвом, так, відступністю від Бога. Але, дякуючи Богу, ми приймаємо все те, що Він нам дає для спасіння душ наших. Ми скажемо, чи можемо ми прийняти все, що дає нам Господь, особливо у ті часи лихоліття, в які ми живемо. Ми жили в час пандемії, такий складний час, коли люди вже цуралися один одного, бо я можу від тебе заразитися, ти можеш бути носієм чогось вредного для мене. Люди ховалися по своїх домівках. Допомогою ставала така система глобальної мережі інтернет, щоб ми хоча б могли почутися чи побачитися. Навіть служби в церкві перейшли у онлайн режим. Але душа людська потребувала спілкування з Богом. Бо істинним джерелом, тою криницею води живої є престоли у храмах Божих, з якого виливається тіло і кров Господні для нашого причастя. І люди шукали можливості, як прийти до Бога, оминаючи ті заборони, ну і, власне, особисті перестороги пандемії. І нібито вже говорять у світі, що можна об'являти про закінчення пандемії. Ми думали, що є найбільше горе, яке нам треба пережити, і ми вже будемо жити щасливо. Але в Україну прийшло нове горе, нова біда, яка нас розпорошила по цілому світі, і ми знову через мережу інтернет десь собі спілкуємося, і об'єднує нас молитва до Бога, віра в істинного Бога, любов до своєї батьківщини України. Хтось з-за кордону допомагає, хтось тут, зціпивши зуби, рахує, скільки за ніч було тривог і сирен. Хтось, міцно стиснувши зброю в руках, боронить наш спокій, нашу молитву, нашу Україну.
І тому ми молимо Бога, бо розуміємо, що ті, хто бореться, зараз засіває для того, щоб жали наші діти, а для того, щоб вони жали не кукіль, не бур'ян, а жали те, що буде для них для життя вічного, ми мусимо посіяти добре. І та наша боротьба, дорогі во Христі, нас загартовує. Загартовує, аби ми були добрими християнами, побожними, чесними людьми, щоб ми були вірними синами і доньками своєї матері, батьківщини України. Нехай Господь Бог дає нам сил до молитви і боротьби, до боротьби за власне місце під сонцем і за майбутнє наших діточок. Нехай Господь Бог буде з нами, з нашим військом, і та живильна сила, якою є проповідь Ісуса, нас підтримує, що ми не одинокі у своїй боротьбі. І напившись води живої, прийнявши Слово Боже у своє серце, ми з ним зможемо бути справжніми переможцями, для яких уготовано Царство вічне. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!